Шановні колеги, шановний пане Голово, український народе! Аналізуючи порядок денний, складається враження, що в нашій країні все добре. Але не з порядком денним ми повинні працювати на цьому сесійному тижні. Чи не єдину команду ми повинні створити, яка виведе цю країну з прірви? Чи не над створенням цієї команди ми повинні працювати? Команду національної єдності заради майбутнього України, я так би її назвав. Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? Питав свого часу Тарас Шевченко. Ми звикли вірити у варяг месій, що хтось приїде до нас і зробить всю роботу за нас, за нас, українців. Треба сказати правду в обличчя, півтора роки нинішнього уряду показали, що ми помилялись. У Святому Писанні є мудрі слова, які дуже доречні до сьогоднішньої нашої ситуації. Не буває пророка без честі, хіба тільки на батьківщині своїй і в домі своєму. Ми не цінуємо те, що маємо у власній країні, і завжди шукаємо краще в заморських краях. Жоден іноземець не буде настільки вірний Україні, як сам українець. Сьогодні ми багато чуємо про переговори, про створення нової коаліції і склад нового уряду. З цієї трибуни я хочу застерегти коаліціянтів від стратегічної помилки, яку ми вже один раз допустили. Не беріть на посади міністрів західних остарбайтерів, які б досягнення вони не мали. Депутатська група "Воля народу" категорично проти входження до нового складу уряду у якості міністрів будь-яких іноземців. Вони можуть допомагати в якості радників, навіть заступників міністрів, але на посадах, де приймаються ключові рішення, мають бути українці. Весь світ бореться за споживчі ринки, сировинну базу, ресурси. Хто мені може прогарантувати, що запрошені до українського уряду іноземці будуть відстоювати інтереси українського виробника, а не іноземного, української держави, а не власної? Грузію будував не Ющенко, а грузин Саакашвілі. Шокову терапію реформ у Польщі проводив не українець Масол, а поляк Бальцерович. Інвестиції до Словаччини привів словак Дзуринда. Цей список відомих та успішних реформаторів можна продовжувати ще довго. І всіх їх об'єднує одне – якісні реформи в країнах проводили виходці та уродженці цих країн. Українську мрію нам не спроектують ні американці, ні грузини, ні словаки, ні латвійці, ні інші. Власну країну ми маємо будувати самі. Дякую за увагу.